Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла Юлія Качула. Це відома співачка, авторка проєкту «Вільні духом» і художній керівник будинку культури у селі Рудка-Козинська, це Рожищенська громада. Вітання, пані Юлії.
Вітання.
Доброго дня. Доброго дня.
Пані Юлію, хочемо поспілкуватися про ситуацію в нашій культурі. Ну і дуже цікаве відео ви виклали на своїй сторінці Facebook про те, що відбувається, зокрема, в будинку культури у селі Рудка-Козинська. Це, ще раз нагадаю, Рожищенська громада. Я зараз пропоную нашим режисерам показати це відео для наших телеглядачів, щоб вони мали можливість теж побачити, як розвивається культура на селі.
Здрасте.
Ой, яка у вас тут тусня шикарна! А під вікнами діти.
А це будинок культури. Нащо такі речі робити?
Ви так пропагуєте культуру на селі і в житті для дітей. Ой, Боже мій. Немає ж нікого. Дітей. Під вікнами діти. Хочете вийти подивитися? Вони заглядають зараз у вікна, бо вони хочуть зайти.
І ось вони тут всі стоять під інтернетом і дивляться, як ви в клубі гуляєте.
У нас сьогодні вихідний, не робочий день. Не робіть цього в будинку культури.
Але клуб, це ж будинок культури. Хіба то не можна вдома робити?
Не будемо.
Чи оці подяки, грамоти, вони для чого? Щоб отак збиратися і в будинку культури то робити.
Просто були на заході в Рожище, приїхали, просто.
Некрасиво ви робите.
А ви красиво робите?
Ні, ми
Добре, що
Ви розумієте, це ви маєте, але для того є не будинок культури.
відпочиваємо. Ми маємо право на відпочинок.
Розумієте? Це по-перше. По-друге, коли діти пляшки отам потім знаходять, це дуже погано.
Ні, мене вразило.
Добре, що зараз хоч ці пляшки стали звідти прибиратися. А коли дітям хотіли чаю зробити, відкрили, то там все пляшками було закидано. Розумієте?
Мене просто вразило, що діти там заглядають, бо вони хочуть в клуб зайти.
То вони, якби вони хотіли, вони б зайшли.
Ви не праві, ви це розумієте чи ні? Ви не праві.
Не робіть так, просимо вас, не робіть. Бо ми країну довели до сраки. Через отакі от речі. З цього починається.
По-перше, пост, про який так багато всі мені говорять.
Розумієте? Нащо до церкви ходить тоді взагалі?
Хлопці наші гинуть кожен день.
Нащо?
Треба молитва і пост.
У мене син стоїть на війні, а ви.
Добре, я зрозуміла.
Ми дім втратили через отакі речі.
Тож триває ефір на громадському інтерактивному, і щойно побачили це дійсно епічне відео. Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, що це відбувалося і хто був у кадрі?
Ну, у кадрі був директор будинку культури Марія Сладковська, бібліотекар Галина Фенюк. Тобто це ті люди, які, в принципі, мали би культуру тримати в селі. Не просто тримати, а розвивати, підтримувати, звучати і так далі, і так далі. От, відео насправді страшне, тому що такі речі відбуваються не тільки тут, просто про це бояться говорити, це бояться озвучувати чомусь. Хоча я думаю, що практично в кожному селі ми маємо якусь таку подібну проблему. От, просто що знайшлася людина, яка не побоялася це показати і почати вже з цього якісь справжні зміни. Зміни нам дуже потрібні, і вони починаються саме з себе. Тобто те старше покоління, яке мало би бути прикладом для дітей, воно не може нічому навчити, якщо воно саме поводить себе так, як воно себе поводить. От, тобто в будинку культури Рудки Козинської немає елементарних умов для занять, для функціонування, для праці. Немає туалету, він в дуже страшному стані, він знаходиться на вулиці, немає води, тобто за водою треба ходити. Тобто елементарно дітям там помити руки, вмитися, там, ну, взагалі, просто, я не знаю, там чаю собі поставити гарячого, бо дуже холодно. Тепла немає теж так само. Тобто дровами ми там займалися просто самі. От. І Юлія Вікторівна займалася, художній керівник. Для дітей було принаймні хоч трошки тепло в будинку культури. Я вже мовчу про те, що ті діти взагалі абсолютно нікому не цікаві, їх просто там сприймають для звіту. От що у нас люблять робити директора будинків культури, так це звітовність, така липова, недолуга звітовність. Тому що насправді абсолютно нічого не відбувається, немає ніяких абсолютно гуртків, які б розвивали. Ну, тобто все в такому убогому, страшному стані, то про яке ми, вибачте мене, майбутнє можемо говорити? Ці діти – це наше майбутнє, це ті люди, які нас замінять. Вони нічому не навчені, такі люди не можуть навчити. І такі люди практично є в кожному селі. То Рудка-Козинська – це там не якесь особливе місце, в якому є така проблема. Тобто ми маємо насправді страшний зараз стан культури на селах. І якщо ми зараз не почнемо це змінювати, то майбутнього у нас просто не буде. Тому що в цей час, коли піст, великий піст, коли кожен день помирають наші хлопці, і, до речі, більша частина їх саме з сіл, От, наприклад, нещодавно помер неймовірний просто полководець, неймовірний просто військовий Да Вінчі. Він був із села. От. І я думаю, що саме зараз той час, коли потрібно починати якісь зміни.
Пані Юлія, то на вашу думку, хто повинен робити ці зміни? Чи це дійсно, можливо, мав би зробити чи староста, чи керівник місцевої громади, чи це все-таки залежить від вищих чинів та від Міністерства культури?
Всі цим мають займатися, всі небайдужі люди. І насправді я вірю в те, що і в селі Рудка-Козинська, і в нашій Україні багатостраждальні таких людей дуже багато. Тому що після того, як відео подивилися, а його подивилося досить багато людей, тобто видно, що ця проблема є. Мені в Фейсбук почало багато приходити повідомлень і додаватися в друзі молодих людей. Видно, що їм теж вся ця проблема дуже болить. Займатися цим повинна і влада, і люди на місцях, той же директор будинку культури, яка замість того, щоб там гуляти, так, в будинку культури, що робити не можна. От, не можна таким прикладом показувати, як треба розвивати культуру. Повинна б, ну, взагалі директор будинку культури багато що б могла зробити за цей час, а вона десятиліттями нічого не робила. От, та ж сама влада Рожищенська, тобто Ігор Козава, це начальник гуманітарного відділу Рожищенської міської ради. Вже 2 тижні я чекаю на те, що він приїде в село і можна буде якось узгодити план дій, як зробити, тому що насправді ми вже і гроші знайшли, і в принципі я розумію, що ми це все будемо робити самі, але ми повинні з державою узгодити, як нам це робити, щоб не було потім ніяких там проблем, щоб ця робота не була марною. От, він цього не зробив, тобто це так ганебно, з такою неповагою якоюсь, з таким нерозумінням, пофігізмом, я б навіть сказала. А відповідь така, що у нас нема бензину на доїзд до села Рудки-Козинські, а тут їхати машиною 5 хвилин. Тобто відчуваєте, так, якась така байдужість, пофігізм, недолугість, небажання працювати, небажання дійсно щось робити в той час, коли дуже потрібно це робити і показувати на весь світ і на всю Україну. Тобто своїм прикладом ми можемо показати, як насправді можна змінити те, що від чого всі вже просто втомилися. Ми так само повинні підтримувати це все хороші зміни і батьки дітей, тому що, ну, це їхні діти, і для них це в першу чергу робиться.
Угу. Ну і, до речі, у нас якраз на телефонному зв'язку є одна із мам ваших вихованців, і зараз долучиться до розмови. Вітаємо вас. Що ви можете сказати про ситуацію довкола будинку культури у вашому селі і які зміни з'явилися там після приїзду Юлії Качули?
Вітаю вас. Надіюсь, мене добре чути, тому що Улю трішки погано мені було чути, ну, не знаю чому.
Так, чуємо, будь ласка.
Але я знаю, про що вона говорить, і знаю цю ситуацію. Ну, дітки, які ходять, в тому числі мої діти, вони прагнуть чогось нового, прагнуть, щоб їм щось показали, тобто вони, ну, прагнуть досягнути чогось, так? І зміни, ну, які відбуваються в селі, вони завжди на краще. Такі зміни, які відбулися з приїздом Юлії Качули. Що сказати на рахунок цієї ситуації, ну, шкода, що таке відбувається. Я думаю, що воно не тільки тут відбувається.
Так, на жаль, розривається зв'язок, але розкажіть, будь ласка, ще стосовно ситуації довкола будинку культури, то він в такому занедбаному стані був завжди, чи це протягом останніх років таким?
Ну і чи це, я так зрозумів, саме через це діти не займаються там в будинку культури, що він в такому стані, чи просто, ну, якби, з якоїсь іншої причини?
Діти і до цього ходили на гурток, там, що там було в них, вони щось ліпили, щось таке було. Ну, але все рівно потрібно щось робити. Тобто не стояти на місці, розвиватися далі, залучати нових людей, ну, я так думаю. І чи був в такому занедбаному стані? Ну, я так думаю, що <laughs> туалет був завжди такий. Ну, тобто тут питання, ну, таке, як сказати, там, тепло, колись давно було тепло, так? Ну, там, це змінилося, тому що, ну, я не знаю, чому так змінилося, тому що, можливо, вже перестали ходити люди тут. Чому перестали, так, це питання. Мабуть, мало хто долучається до того, щоб створювати щось нове. Ну, така моя.
То на даний момент там немає опалення, так? Як давно, чи знаєте ви?
Ну, опалення у всьому клубі немає, ну, тобто є в частині, так? В частинці в якійсь у цій кімнаті, де дітки займаються, то там є створене, ну, опалення більш-менш таке, ну, тобто для... Але це, ну, <laughs> якби, як сказати, ну, трохи хвилююся, хвилюючий момент. Я хотіла сказати про те, що це йде культурна революція. Це, ну, мої слова, які я хотіла сказати. Дякуючи Юлі, це відбувається, тому що дійсно ніхто, ну, якби, не насмілиться на такий крок.
Дякуємо за вашу думку і продовжимо спілкування з пані Юлією. То, на вашу думку, які взагалі, як ви вважаєте, найближчі кроки, які, зокрема, ваші, що можна буде зробити, змінити, що ви плануєте, і чи ви згадали, що знайшли навіть кошти, яким чином це якісь гранти, чи це батьки готові, чи якісь благодійники допомогти вам у цій культурній революції, як висловилася одна із мам ваших вихованців?
Гарна культура революція – це гарні слова. Але хай це буде не революція, а хай це буде такий життєвий, природній, хороший шлях, коли молоде, прогресивне, те, що цікавиться майбутнім, те, що хоче дійсно хороших змін, приходить на протидію таку старому, непрогресивному, нецікавому, яке несе оті от старі думки комуністичні, так, тобто вони нікуди не ділися. От, і той настрій нікуди не дівся. А чому він не дівається? Тому що немає тих людей, або ті люди просто якісь залякані, або вони якісь зневірені. От, до речі, дуже багато таких зневірених людей, які не вірять в зміни, тобто які старалися там щось змінити, в них там щось не вийшло, вони йшли, йшли, але не дійшли до кінця. От таких людей теж дуже багато, от, і їм теж треба дати таке натхнення, щоб вони повірили в себе, що все це можливо. Чому люди не ходили до клубу? Тому що діти, вони дуже чуттєві, вони дуже відчувають, вони віддзеркалюють, вони бачать все наскрізь. Тобто це такі дзеркалята. І коли вони бачать зацікавленість собі в тому, що для них хтось дійсно хоче зробити, хто хоче їм допомогти, хоче їх реалізувати, хто хоче допомогти їм розвиватися, хто їх по-справжньому любить. Так? У нас дуже люди якісь самі по собі. А зараз саме той час нам навчитися те, що Ісус говорив, так, любити один одного. Нам зараз дуже важливо про це згадати. От ота от єдність, про яку ми так багато говоримо, але насправді ніяких результатів особливих я не бачу. Так от проєкт «Вільні духом» – це ті діти, які можуть бути такою моделлю у тієї справжньої держави, того справжнього суспільства, тієї справжньої родини, про яку ми так мріємо. От. І вони приходять туди, де їх чекають, де їм можуть дати цікаві, хороші знання і де їх люблять, розумієте? От. Так от і сталося в будинку культури зараз. От. Тому вони, звичайно, об'єднуються до цього такого якогось чогось хорошого, світлого, а вони якраз це відчувають дуже чітко. А як змінювати? Ну, Наприклад, приїхати тому ж Ігорю Козаві, начальнику гуманітарного відділу, нарешті, і почати планувати, яким чином ми можемо зробити елементарні умови комфортні для дітей в будинку культури. Тобто я спілкуюся з благодійниками, з людьми, які допомагають багато селам от в таких от всяких ситуаціях, які от, ну, потребують, тому що реально в будинку культури немає нічого, нам потрібні елементарні речі для занять, там хороші мікрофони, там колонка портативна, синтезатор той самий, тому що, ну, хочеться дітям побільше встигнути дати, побільше їх навчити. Для цього потрібні елементарні речі. Тобто не треба там нічогось такого особливого, і цих речей немає. Тому я змушена шукати для них тих спонсорів, і я їх насправді знайшла. От. Але влада поки що перешкоджає, тормозить, не допомагає, не підтримує для втілення цих всіх хороших ідей для ваших же дітей. Тому що це Рожищенська територія, це цей район, тобто, ну, вони мусять опікуватись цим. І в цьому нема абсолютно нічого складного. Тобто від них, по суті, потрібно просто приїхати, узгодити і почати цей процес. Вони це тормозять і вони це не роблять.
Пані Юлія, а зараз які умови для яких занять є з дітьми в цьому клубі? І чи є, можливо, якісь плани саме щодо творчості цих дітей? Можливо, десь плануєте виступати, чи, можливо, на гастролі якісь?
Слово творчість і зразу, да, слово творчість і зразу посмішка на вустах, тому що це, в принципі, те, чим я би мала займатися, да, от виключно творчістю, а не бігати, робити туалети дітям і шукати їм дрова. От. Ну, ми зараз займаємося в кімнаті, де ми натоплюємо дровами, які ми самі ще знайшли. І от, без допомоги, до речі, директора будинку культури, тому що вона абсолютно не бере в цьому участі, вона навіть ну, не приділяє якоїсь уваги, щоб розтопити ту грубку так, щоб дітям було тепло. Тобто це таке блюзнірське ставлення, ну просто вже я не знаю. От, і я проводжу уроки вокалу, я проводжу уроки гітари для всіх бажаючих. Ми самі пишемо пісні, я вже вчу дітей римувати, самим придумувати тексти. В них це, до речі, виходить непогано. До речі, в селі є така кількість обдарованих людей, тобто вони весь цей час, виявляється, у нас є люди, які пишуть пісні, які пишуть вірші, які гарно співають. Тобто, ну, але вони просто боялися Не хотіли через таку погану цю енергетику, таку важкість від директора будинку культури, від того всього оточення, яке вона навколо себе зробила, і взагалі від всієї ситуації, вони просто цього не показували. Тобто люди просто роками жили, щось творили, але про це ніхто не знав. І це дійсно насправді дуже страшно. Діти починають щось римувати, ми самі записуємо пісні. Вже я їх возила в Луцьк в студію, ми записали вже першу свою авторську пісню. Є в перспективі багато хороших творчих речей. От на канікулах вони будуть, ми поїдемо з ними з концертом в Луцьк. От. Ну, знов-таки, транспорту немає на чому їздити. Тобто ми мусимо громадським транспортом 27 чоловік, уже 27 було <laughs> буквально, я не знаю, 2 тижні тому було 24. Тобто діти приходять, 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 і вони дуже хочуть розвиватися, хочуть займатися. І от я в таких важких умовах, на жаль, мушу створювати для них умови з нуля.
Вам витримки та наснаги і успіхів в ваших починаннях. Ну і, звичайно, дійсно від себе теж хочемо звернутися до керівництва Рожищенської міської ради і, зокрема, і до пана Поліщука, міського голови, все-таки, щоб культура в Рожищенській громаді була не на останньому місці, а все-таки, якщо дійсно є люди, які готові щось змінювати, щось втілювати в життя.
Є діти, є молодь.
Так, є, звичайно, дійсно, і які готові щось робити для нашої культури, то їм навпаки варто було би допомогти, а не вставляти якісь палки в колеса і таким чином знову ж таки залишати все, як воно було або ще з радянських часів.
І казати про те, так, казати про те, що в них немає на це часу і немає коштів, тому що бюджет на культуру на рік виділений 4 тисячі гривень.
Ну це смішні кошти, дійсно. То за що ми тоді воюємо, якщо не за культуру і не за нашу ідентичність і за майбутнє наших дітей?
Багато можна на ці гроші зробити.
Дякуємо вам, пані Юлії, за небайдужість, за всі ваші намагання змінити ситуацію. І отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, співачка, авторка проєкту «Вільні духом», художній керівник будинку культури у селі Рудка-Козинська Юлія Качула була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Юлія, тримайтесь.
Все добре, дякуємо.